Канал Веселі ігри презентує. Одного разу зустрілися червоні кульки на прогулянці і побачили, що одна кулька перетворилася на квадрата. Що трапилось з тобою, кулько? Здивовано запитали її друзі. На мене напав жовтоокий, зубатий, чорний монстр. Схопив та відправив мене на завод в тундру, де великий прес обертає красиву червону кульку в червоного квадрата. Тепер я одна з цих монстрів. Не переймайся, кулько. Але це ще не все. Чорні квадрати хочуть нашу планету перетворити з кулі на квадрат, на свою подобу. Наш супергерой вже на заводі та готовий стерти з лиця землі пекельну чорну фабрику. Отож, друзі, вперед з червоною кулькою супергероєм. Ліквідуймо завод чорних квадратів. Привіт, друзі! З вами канал Веселі ігри та Червона кулька супергерой. Отож, друзі, вирушаємо в подорож на один закритий секретний завод. Зараз ми дізнаємося, що там роблять чорні квадрати. 31 рівень, друзі. Як бачите, чорний завод. Там світло світиться, щось там робиться. А що там робиться? Так, друзі. Ого, який завод! Це що, якийсь металобрухт? Сюди так темно. Якийсь такий так страшно, містично, друзі. На перший погляд страшно, але в страха великі очі, друзі. Отож, вперед. Не забуваємо, нам треба ліквідувати цей завод. Так, чорний квадрат. Перший наш чорний квадрат на заводі. Помаленьку йдемо. Оп! Я чорний квадрат! Я не той, що був в лісі. Я зубатий. Крутіший, о, крутіший червоний чорний монстр. Що ти сказав, чорний квадрат? То твоє було останнє слово. Ха-ха-ха. Отак, друзі. Вау! Що це таке? Якийсь лазер? О! Це лазер! Який це... О! Знов чорний квадрат! Це якийсь лазер новий, модний. Ще такого лазера не бачив, друзі. Небезпечний лазер. А! Червона кулька, ти ще тут? Ти вже маєш бути Ліквідована! Чорний квадрат. Слухай, я з твоїм попереднім партнером зробила, знаєш як?
Як ти зробила це?
А отак. Раз. Баба. Ой!
Ха-ха-ха.
Ой!
Я тобі казав не пхатися.
Друзі, проходимо швидко цей лазер. Треба помститися чорному квадрату.
І
забираємо зірочки.
Я чорний квадрат. Король того заводу. Пам'ятаєш мене?
Намаєш, чорний квадрат. Останнє твоє слово було. І, друзі, вперед! Пройшли ми цей легенький рівень, друзі. Переходимо до наступного, але в наступному відео, друзі. Поставте лайк, підтримайте нас, друзі. Дякую вам за все.